Доброго вам раночку, ну, доброго. Прокинулися живі, доброго раночку. Бог дав день прожити, тож живемо. А живемо, то їмо. Хочеться щось, я завжди наголошую, особливо такі, коли людина переживає якісь стреси, хочеться чимось його заїсти, а заїсти, щоб це було і ситно, і смачно, хоч чимось себе порадувати. Тому сьогодні радую я вас і себе дуже такою гарною смакотою. Домашні ковбаски без оболочки. Коли, ну, котлети, я не скажу, там іноді кажуть, що надоїло котлети, нам вони не надоїдають. Мені особисто ні. Я б їх їла як цукерки. Але іноді хочеться чогось іншого. Тому сьогодні будуть ці ковбаски. Ковбаски ці будуть домашні, без оболочки. І я покажу два варіанти. Один із них, всього-навсього ось такі із Аврори кульочки, трикутнички, такі кондитерські мішочки вони називаються, при допомозі на сковорідці. Інші можна зробити по-іншому, такі, що можна їсти і діткам, ну, як більш дієтичні. От що для цього потрібно? У мене 800 грамів змішаного фаршу свино-куриний. Нещодавно показувала, як ми з донею робили біляші. Мені написали в коментарях зауваження, хіба ви не можете самі зробити фарш, що купуєте? Це фарш не купований, це фарш помелений, самі купували м'ясо, самі його мололи і у таких зіп-пакетах у морозильній камері. Ось так саме пласкою формою для того, щоб він швидше так розмерзається. Тому це фарш наш домашній із морозильної камери. 800 грамів. На 800 грамів одна столова ложка з гіркою крохмалю. Крохмаль може бути різний. Одне яйце, чайна ложка сушеного чесничку, чайна ложка солі звичайної. Потрібно 1/3 частина копченої паприки, 1/3 частина меленого перцю і 1/3 частина чайної ложечки мускатного горіха. Якщо чогось цього у вас немає, не критично. І якщо це для маленьких діток ви будете робити, то перцю поменше або взагалі не кладіть. Ну, самі ви знаєте, що для ваших діток. І ось так, або 100 мл звичайного молока, або так, як оце в мене вершки, а тільки сильно охолоджені, щоб вони були зовсім холодні. І хоч фарш у нас і помелений вже, але я буду використовувати ще отакий блендер для того, щоб перебити його зовсім, щоб була така однорідна маса, як в магазині.
І викладаємо в мисочку. Ось такої консистенції воно повинно бути. Ніби таке тісто на оладки на дріжджах. Ось таке воно спадає. І такі нитки, нитки, ось бачите, воно все наскільки перебите, що воно з'єднане одне з одним, отака структура. І здається, ніби воно рідке, ні, це саме те, що нам потрібно. Ось така маса вийшла. Вийшло багатенько, з цієї порції виходить багатенько. І нам потрібно поставити в холодильник мінімум на 2 годинки. Аромат, мускатний горіх і копчена паприка дає і аромат, і колір. Дуже приємний, дуже навіть. Ось так. Ось так. І ставимо в холодильник. Так, другий варіант у нас буде у рукаві для запікання. Відрізаємо, розрізаємо навпіл, витягуємо цю. Нам не потрібна вона. І нам потрібна буде ось така ниточка. І ось тепер накладаємо. Можна таким самим методом із трикутничка з того викладати трикутничком, але я ось так.
Так, одну частину ми сардельок і такі ковбасок без оболочки, частинку ковбасок ми зробили без оболочки на сковорідці, обсмажили, а частинку поклали в холодильник, щоб воно настоялось. І ось пройшло, напевно, більше тижня. І дістали з морозильної камери. Фарш, самі ковбаски гарно промаринувалися. Що ми робимо тепер? Ось у мене водичка, така каструлька, щоб все помістилось. Вода закипіла, ще не бурлить, але вже знайдуть бульбашки нагору. Прикручуємо самий-самий-самий менший вогонь і викладаємо ось ці ковбаски. Вийшло 3 сардельки і ось така ковбаска. Промаринувалась, нагадую, м'ясо у нас тут свинина і куряче м'ясо. Ось так. І будемо варити 40 хвилин. Якби це було одна куряче м'ясо, досить би було і 20 хвилин. Але так як є тут свинина, вона готується довше, тому не кипить, тільки-тільки пускає знизу бульбашки. Ось так накриваємо кришечкою, не повністю, і залишаємо на 40 хвилиночок. Час від часу нам потрібно буде прийти, тому що вони все ж таки не зовсім потопають. Потрібно буде обережненько, чи то шумовкою, чи ось такою лопаткою, потрібно буде їх перевернути, щоб вони проварилися рівномірно. Ось отак, не кипить, тільки пускає знизу бульбашки. Воду ж, звичайно, не присолюємо, не лаврове листя, нічого не кидаємо, тому що, може, хтось буде запитувати, нема в цьому потреби, тому що ковбаски все мають всередині. Проварилися наші сардельки 40 хвилин. Вірніше сказати, я півгодини їх варила, вони булькали так потрішечки, потім я вимкнула і вони побули ще 10 хвилин у гарячій воді, просто доготовлювалися. І зараз я їх витягую. Одна переламалась, тому що була зігнута у каструльки. Отут ми потім і розріжемо і подивимося. Даємо декілька хвилиночок. Даємо, щоб вона прохолола, і я покажу, що я буду робити далі. Ставимо на газ сковорідку. Наливаємо одну граминочку, таку капелиночку олійки. Якщо у вас з антипригарним покриттям, то ще краще. Просто отак капелиночку і розподіляю рівномірно. І ось тепер цю ковбаску не буду чіпати, а ці я розрізаю. Ось так.
Витягую їх з оболонки з цієї. Вони стали такі міцні й тугі, що не так просто їх і витягнути. Ось такі міцненькі, такої структури міцної, гарної. Ось так. Вона зламалась, тому що була перевернута. А так вона дуже-дуже така щільна-щільна. Оцей шматочок я залишу. Отак. І цей поки що залишаю. Тут у нас розігрілось. Я викладаю. І ось так, нам не потрібно її помішувати, просто, щоб вона трішечки підрумянилась. Це по бажанню. І відкриваю цю, те, що вона прохолола. Поки ці підсмажуються, ця прохолоне, і ми наріжемо і подивимося. Ось так. З усіх сторін ми підрумянимо і будемо викладати. Це смакота нереальна, це більш дієтична. Хто полюбляє ось таку, дуже смачна. Єдиний недолік, так як я казала, це те, що вона дуже швидко з'їдається. Ось так. І викладаємо на тарілочку, на якій будемо подавати. Ось так. Ось так тонесенько нарізається. Тонесенько-тонесенько, 2 мм. І не розламується. Ця сарделічка, дивіться, яка вона щільна. І смажені. Це дуже, ой, яка вона смачнюща, це не передати словами. Такий ніжний смак, смак ковбаси, такої трішечки ніби прикопченої сардельки, тому що тут у нас є копчена паприка. Але саме ніжна, не насищена, не такий варіант. Смачна, ну, я ж кажу, єдиний недолік, що це мало. Її завжди мало. А захолоне, вона взагалі буде, дивіться, я її розриваю, ось розриваю, із зусиллями. Дуже смачно. І знову ж таки повторюється на той варіант, коли нехай лежить в запасі, прихворіли, чи щось вам потрібно таке м'ясне, а нема коли вам довго смажитися.
Тому дістали, проварили, захотіли підсмажили, захотіли ось так. І вам є смакота. Навіть якщо у вас більш нічого не буде, ви візьмете шматочок хліба, будете ситі. Ось так. Вам усім нехай Бог благословляє кожного з вас і береже, щоб у вас було і для кого готувати, і що готувати, і де готувати. <clears throat> І скажу вам, не хворійте. Зараз якийсь вірус ходить, такий непевний, тому бережіть себе, бережіть своїх рідних і близьких і не хворійте. Відео закінчила, але прийшов дегустатор головний. І хочу вам показати, що він живий, здоровий, все з ним добре. Трішечки він змусив мене похвилюватися, тому що він хворів, а в мене нерви були просто, я хвилювалася. А так воно посміхається, живий, здоровий.
А то все буде добре.
Каже, що все буде добре, а ковбасу не хотів попадати в кадр. Я кажу, <laughs> якщо ковбаса, то піду.
Ого.
Будемо жити, да?
Будем жити. Все буде добре.
Не, правда, дуже смачно.
Да.
Зробіть. Це
Смачно.
Любаня і Коляня не за кадром, а ось живий, здоровий. Відновимося, сили наберемося і вперед. Бо щось слабувати.